Так, це у нас друге відео. І перше якраз питання, яке було дуже часто в коментарях. А, вирішив, в принципі, я вирішив в цих всіх відео відповідати на такі питання по одній хвилині. Ну, робити такі відео. Щоб мати на цілий день, на двадцять чотири години, правда? Кс-кс-кс-кс. Подивись на нас, батярчику. Ай, панська морда. Так, перше питання, яке дуже багато кого цікавить. Як у мене з'явився батяр? І я, в принципі, дуже багато вже відписував на це питання. Мені батяра віддали в добрі руки. Він вже був дорослий, йому було на той момент два роки. Два роки було батяру. Віддав е, мій знайомий з роботи, який на той момент переїжджав у квартиру, де не можна кота. І прийшлося йому шукати, кому віддати кота. Бо кота з собою не могли забрати. На той момент батяр не мав ніяких жодних документів, і прийшлося йому робити документи самим. Натомість я вже йому встановив чіп і повністю став його господарем. На даний момент кіт вже зі мною трохи більше року. Та батяр? Потопав. Міняти місце дислокації. А ви нам ставте вподобайку в честь нашого дня народження. Підписуйтесь на канал і допоможіть нам зібрати одну тисячу підписників. Ми будемо дуже-дуже раді. Особливо Батяр.